Всім привіт! Мене звати Людмила і ви на моєму каналі Ароматні розмови. І в сьогоднішньому відео дуже хочу поговорити з вами про затишні, але легкі, дуже красиві деревинні аромати. Аромати, які створюють дуже приємну глибину, аромати, які дають відчуття затишку, відчуття ніби тепла та такої, знаєте, ніби як зігрітості. І саме це нам потрібно в моменти, коли літо поступово відходить в минуле, а осінь вступає в свої повноцінні права і окрім е, ще досить теплих сонячних днів, е, в нашу реальність заходять прохолодні вечори, а подекуди і досить прохолодні ранки. І саме в такий період хочеться використати аромат, який е, відда-, е, наповнить простір відчуттям затишку. І до таких ароматів, зокрема, й належать аромати з деревинною тональністю. Самими популярними такими деревинними компонентами в парфумерії є нота кедру, класична та кедр вірджинський, нота санталу, є просто група парфумерних компонентів, які називаються, так і називаються деревинні ноти, нота палісандру, це ж те саме рожеве дерево. І, знаєте, поєднання саме деревинних нот та різних красивих квітів, цитрусових компонентів створює дуже класні такі ольфакторні ефекти, які багатьма користувачами сприймаються як такі дуже красиві, елегантні, універсальні подекуди аромати, тому що деревинні компоненти вважаються одним із самих таких постійних учасників піраміди, саме вони знаходяться здебільшого в базі, тому що забезпечують хорошу глиб-, глибину звучання, хорошу стійкість, хорошу шлейф, ну і створюють дуже красивий фон, аби компоненти квіткового, фруктового або ж цитрусового походження максимально красиво розкривалися на їхньому фоні. Тому, власне, про такі аромати сьогодні ми поговоримо. Я розповім вам про свої парфумерні фаворити, в яких деревинні компоненти для мене дуже красиво звучать. Ну і це буде така парфумерна рекомендація від мене вам в форматі того, які красиві деревинні аромати будуть класно звучати ранньої осені. Перед тим, як я почну, я попрошу вас поставити лайк даному відео, натиснути дзвіночок, аби не пропускати вихід нових ароматних відео на моєму каналі. Підпишіться на сам канал, проявляйте активність в коментарях, мені буде неймовірно приємною ваша підтримка. І почну з свого такого, знаєте, парфумерного фавориту і аромату, в яких для мене дуже красиво звучить деревина. Це аромат Hermes, сад Hermes, Jardin sur la Lagune, сад лагуни. І це аромат, в якому дуже красиво, особисто для мене, поєднана квіткова тональність магнолії та лілеї. Стартує аромат морськими нотами, і база – це деревинні ноти. Це красиве якесь таке приємно шероховате звучання, на яке всаджується як квіткова тональність серця, так само аромат стартує класним таким, знаєте, вологим морським бризом, який створюють морські ноти. Дуже хороший, такий ефектний, елегантний, лаконічний, стриманий аромат з приємною глибиною, гірчинкою, такою хорошою оксамитовістю, якоюсь такою, знаєте, дуже комфортною присутністю. Цей аромат особисто для мене відрізняється, тому сьогодні він починає мою підбірку. Таким самим красивим ароматом, де гарно проявляється деревинна тональність в базі, але основним персонажем є квітка, і це квітка троянди. І для мене є аромат бренду Lancome. Це композиція Idol, версія в туалетній воді. Як я сказала, це аромат про троянду, зокрема про дамаську та травневу троянду. Починається аромат красивим зеленим чаєм та бергамотом, і це свіжість, якась така дуже приємна, красива тональність звучання в базі мускус, в базі пачулі, в базі бурбонська ваніль та кедр. І це таке якесь красиве поєднання оцієї деревинної тональності кедру, оцієї глибини пачулі. Для мене пачулі – це, знаєте, такий ліс, листяний ліс, листя якого вже трошки таке вологе, і воно підзапрілося трохи. Бурбонська ваніль додає глибокої такої якоїсь приємної, комфортної десертності. І для мене от в цілому це така, знаєте, якась деревинна база, на якій дуже-дуже класно відкриваються квіти троянди. Чудовий аромат, дуже його люблю. Таким самим красивим ароматом, де <clears throat> присутня нота кедру і вона в базі знаходиться сольно, для мене є аромат Calvin Klein Beauty. Аромат стартує амбреттою. Серце аромату належить жасмину і е, база е, кедр з Вірджинії. І це теж лаконічно, елегантно, якось так, знаєте, естетично, без нічого зайвого, дуже приємно, хороший, якісний аромат, бюджетна вартість додає йому ще додаткових бонусів і бажання його в свою колекцію мати, в своїй колекції мати. Дуже хороша композиція. І от тут деревинна тональність ідеально проявлена, їй нічого не заважає, нічого, ні, ні, нічого. Тому дуже красивий аромат, і він такий, все в ньому в міру і все на своєму місці. Наступним ароматом, який для мене от дуже красиво є прояв деревинної тональності, і фруктової, якась така гірчинка приємна, шероховатість. Це аромат бренду Prada Infusion de Figue, настоянка з інжиру. Інжир тут приємно округло-соковитий, ясності йому додає мандарин, яким стартує ця композиція, власне, але в базі знаходиться гальбан з мастиковим деревом, і це якась гірчинка, шорохуватість, і це якась така, знаєте, палітра звучання неймовірна, тому що і округло, і шорохувато, і в якійсь мірі гіркувато, і оця приємна деревинна глибина, в яку хочеться занурюватися, і фруктовий об'єм, який створює інжир з мандарином, оця якась така ясність, дуже класний аромат, ідеально мені звучить в теплі такі осінні дні, і як представник аромату з деревинною тональністю, для мене він також дуже-дуже красиво справляється з цією функцією, ну, і є представником цього напрямку. Наступний аромат, в якому для мене дуже красиво звучать деревинні ноти, знаходяться в серці також, це аромат бренду Fragonard Belle de Nuit. І це аромат про троянду, про фіалку, про гарденію, про тональність іланг-ілангу. І це якось так е, приємна така глибина, насиченість, жіночність, якесь таке воно, знаєте, е, дуже красиве поєднання, яке ніби пульсує довкола тебе, захоплює тебе, наповнює якоюсь такою жіночною енергією, жіночним якимось таким, е, ну, як то зараз називають, вайбом, е, якимось таким настроєм, дуже... Я би не сказала, що він спокусливий, хоча назва трошки говорить про якісь такі е, е, красива ніч, е, нічна красуня, і воно ніби трошки йде в оцю таку якусь спокусливо ігриву е, тональність і ніби натякає на це, але все рівно для мене це красивий е, аромат про мускус, про деревину, про приємні квіти, і він такий максимально затишний, елегантний, дуже хороша стійкість та шлейф. У цього аромату класна носибельність, такі, знаєте, оточуючі дуже добре на нього реагують. Belle de Nuit, Fragonard. Для мене теж тут деревина, вона така якась, знаєте, ніби як от коли працюють з деревиною, ця тирса йде, і якась така теплота, і дуже приємна тактильність від дерева ніби випромінюється. От в цьому ароматі я її відчуваю. Ще один красунчик, в якому е, турецька троянда з ірисом представлені в серці. І Мускус з кедром ніби завершують цей аромат. Це аромат бренду Givenchy Irresistible, версія Fresh. І тут кедр також створює таку красиву якусь тональність, вона м'яка, вона комфортна, вона якась не надто надокучлива, але в той же час відчувається її, знаєте, така якась м'яка сила цієї бази, м'яка глибина, в яку ви занурюєтеся, але вона не тисне не на вас, не на оточуючих. Такий, знаєте, дуже хороший, делікатний аромат, яким і ви насолоджуєтеся як користувач, і оточуючі сприймають його дуже-дуже в такому позитивному ключі. Ну і, безумовно, на це таке сприйняття позитивне також впливають апельсин з рожевим перцем, який на старті, тому що вони відразу задають якусь таку радісно вибухову тональність, приємну, комфортну для оточуючих, таку, яка е, от створює таку дуже е, позитивну присутність ніби довкола вас. І цей аромат, ви ніби пішли, але десь якась не, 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 невагома, якась невловима е, тональність звучання ніби залишається в повітрі, хочеться її відчувати, хочеться її вдихати. І от тут дуже мені красиво звучить кедр, він в поєднанні от з решти компонентів дуже класно, класно співіснує. Ну і фіналізувати хочу ще одним ароматом. Це аромат бренду Masaki Suu. І для, і для мене він теж такий, який, знаєте, ніжно е, квітковий, приємна якась тропічність в ньому. Це е, лотос та жасмин в серці, знову мускус та кедр в базі. А старт такий фруктово-тропічний, тому що тут і помело відчувається, що з карамболем додають якихось таких класних, незвичних фруктових відтінків. Хороша якість аромату, комфортна вартість на фоні решти парфумів, таких, які у всіх, як то кажуть, на слуху. Дуже якісно побудований аромат, і от поєднання, знову ж таки, мускусу з кедром, воно таке вважається досить класичним і таким, який, ну, не, не супер привертає на себе увагу. От кедр не є таким якимось супер агресивно, супер виразно проявляючимся компонентом. Але це неймовірно красивий фон, який дає можливість решті компонентів, будь то квіти, будь то фрукти, чи цитрусові, чи е, якісь такі е, особливо е, яскраві компоненти, вони можуть на цьому м'якому, дуже затишному фоні класно проявитися, створити дуже позитивне ольфакторне враження. І от як варіант аромату з деревинною нотою пропоную вашій увазі Masaki Suu. Для мене це теж таке, знаєте, супер універсальне, м'яке, затишне звучання. І от, оскільки ми знаходимося в періоді ранньої осені, цей аромат ідеально буде звучати саме в таких погодних умовах. Ну і, власне, ось такою виявилася сьогоднішня моя підбірка е, затишних, м'яких, але не надто інтенсивних, глибоких деревинних ароматів, які ідеально будуть звучати на початку осені, які створять для вас особисто хороший настрій та парфумерну атмосферу довкола вас. Ну і оточуючі будуть позитивно реагувати на ці компоненти, тому що вони ідеально, знаєте, вплітаються в такий ранньоосінній контекст, чудово звучать і чудово сприймаються, якщо це там десь якісь робочі у вас е, спілкування, десь якісь соціальні контакти, які е, не вимагають надто близького спілкування, але це спілкування може там тривати, бути тривалим в часі, і тоді оточуючим комфортно ці аромати буде зчитувати з вас. Тому я вам щиро рекомендую їх як до затесту, так і використання. Якщо ви хочете спробувати сьогоднішніх героїв, ось моя сторіночка в Інстаграм, де я займаюся розпивом ароматів, можете написати мені туди. Я з великим задоволенням поділюся сьогоднішніми своїми деревинними фаворитами, ну або ж ознайомтеся з усією моєю колекцією, ну і, можливо, якісь інші аромати привернуть вашу увагу. Я також можу їми поділитися з вами. Е, якщо є бажання, можете в описі під даним відео перейти за посиланням на мої сторінки на сайтах Шафа та Кремчик. Я також там займаюся розпивом ароматів, спілкуюсь на біля парфумерні теми, тому можемо там вийти на зв'язок з вами. Ви можете там замовити у мене парфуми, які привернуть вашу увагу, або їх розносити, там, визначитися своїм вибором, і, можливо, ваша колекція поповниться ще одним повномірним флаконом аромату, який вам відкрив свою красу, як то з деревинної родини, або ж якісь інші. Тому зустрічаємося там, а якщо сьогоднішнє відео вам сподобалося, ви приємно провели час, поставте, будь ласка, йому лайк, натисніть дзвіночок, аби не пропускати вихід нових ароматних відео на моєму каналі. Підпишіться на сам канал, проявляйте активність в коментарях, мені буде неймовірно приємною ваша підтримка. В коментарях також можете поділитися деревинними ароматами, які ви дуже любите, які любите використовувати саме ранньої осені, які м'які, глибокі, але не суперпотужно інтенсивні і які ідеально будуть звучати якраз в першу прохолоду, в перші такі несміливі кроки зміни сезону з літа на осінь. Поділіться вашою парфумерною експертизою. Мені та глядачам каналу буде цікаво її дізнатися, тому зустрічаємося і в коментарях. Ну а вкотре особисто від себе хочу побажати вам приємних ароматних вражень, перемога з нами та все буде Україна!